Яка ваша історія правильна людина в неправильний час? Я познайомився з дівчиною на вечірці в дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона була красивою, доброю і мала ті ж інтереси, що і я. Коли ми розмовляли, ми закінчували речення одне за одним. Наш життєвий досвід був таким схожим, і моє серце тануло в її присутності. Ми почали зустрічатися і часто спілкувалися всю ніч безперервно. Під час одного з побачень працівникам ресторану довелося буквально вигнати нас, тому що ми втратили відчуття часу. Одного разу вона раптом перестала відповідати на мої повідомлення. Вона також не хотіла зустрічатися, і я не мав уявлення чому. Я намагався дізнатися, що сталося, і один спільний друг сказав мені, що в неї щось трапилося. Я хотів якось допомогти їй та підтримати, але вона не була зацікавлена. А коли ми нарешті зустрілися, вона сказала: «Ти сам по собі, а я сама по собі». Ось і все, я її більше ніколи не бачив. В грудях болить навіть просто при думці про це, і я дуже хотів би ніколи не зустрічати її. Мій друг у коледжі. Всі розуміли, що я йому подобаюся, але він продовжував це заперечувати, навіть коли я двічі прямо запитала його про це і сказала, що він мені теж подобається. Я маю на увазі, що його симпатія до мене була надзвичайно очевидною. Він завжди приділяв мені особливу увагу і докладав максимальних зусиль, щоб допомогти мені. Не той час. Він був другом мого колишнього, з яким я зустрічалася за рік до того і навіть колись була заручена. Якби він знав, наскільки токсичним і аб'юзивним був мій колишній, він, мабуть, не був би таким відданим. Але я так і не змогла сказати йому про це. Мені було дуже соромно. Дівчина в коледжі сказала мені, що її хлопець розійшовся з нею, тому що ревнував її до мене. Я думаю, це сталося через те, як часто ми з нею спілкувалися і наскільки близькими ми були. Приблизно через шість років один із вас, падлюк на Reddit, сказав мені, що це, ймовірно, означало, що я подобався їй так само, як і вона мені. Я рік картав себе за це, але ми не спілкувалися вже багато років, тому зараз зі мною все гаразд. Ну, чому б і ні? Я навчався в одній школі з дуже милою дівчиною. Ми були в одному класі, але особливо не спілкувалися, доки приблизно через півроку ми не сіли поруч одне з одним і просто по-справжньому зійшлися. У нас обох були проблеми з психічним здоров'ям, з яким ми допомагали одне одному. Ми ходили разом на пляж, на фестиваль і кілька разів в кіно. Але за тиждень до того, як ми почали спілкуватися, вона почала зустрічатися з іншим хлопцем.
Наприкінці року вони розлучилися, і буквально в той самий день, коли я збирався нарешті запросити її на побачення, вона сказала мені, що переїжджає. Ми підтримували зв'язок деякий час, і зрештою вона навіть приїхала відвідати мене, коли ми обоє закінчили навчання. Але на той час ми обоє були вже просто різними людьми, а також обоє були дуже зайняті і не могли багато спілкуватися. Вона була крута, і я сумую за нею. Можливо, в іншому всесвіті вона не переїхала, і вся траєкторія мого життя була зовсім іншою. Повернувся з-за кордону після того, як кинув навчання, і зустрів дівчину, яка збиралася виїхати за кордон на навчання. Ми розпочинаємо тимчасові стосунки за взаємною згодою до того часу, як вона поїде, просто заради розваги. Але на диво нам було надзвичайно добре разом. Просто розвага переросла в чудові стосунки, але ми знали, що це закінчиться. Ми познайомилися на початку весни, тому були разом близько півроку. Нам було дуже сумно закінчувати це, але ми обоє погодилися, що стосунки на такій далекій відстані нереальні. Минули роки, ми обоє зустрічалися з іншими людьми, але хоч я й намагався не порівнювати жодні інші стосунки, навіть близько не наближалися до того, що було у нас з тією дівчиною. Я думав, що зі мною щось не так через те, що я був настільки прив'язаний до коротких стосунків, які були у мене в дев'ятнадцять років. Через три роки вона сама зв'язалася зі мною. Ми поговорили про те, як ми розійшлися. Іскра все ще була присутня, але кожен із нас жив власним життям в різних країнах. Послідували ще два роки платонічного спілкування, поки ми не визнали, що не можемо бути просто друзями. Її навчання закінчувалося, а моя робота стала більш гнучкою, завдяки чому ми змогли відновити стосунки через п'ять років після розриву, і два роки по тому ми все ще разом. Зустрічав купу чудових людей, коли у мене була депресія, через яку я справді уникав їх. Тому нічого не сталося. Зараз у мене все набагато краще, і я впорався зі своїми проблемами. Але я більше нікого не зустрічаю. Де ви, люди? Познайомилася з хлопцем на фестивалі. Я була там із подругою, нам було по вісімнадцять. Ми щойно закінчили школу. Хлопцям, які були поруч із нами в кемпінгу, було до тридцяти. Вони були надзвичайно милими. По суті, взяли нас під своє крило і щоранку готували для нас на своїй туристичній плитці. Особливо один із них, з яким я дуже добре порозумілася. Ми просто ідеально підходили одне одному, однакове почуття гумору, і я миттєво відчула неймовірний спокій поруч із ним. Одного разу я навіть спала в його наметі. Нічого не сталося, справжній джентльмен. Ми просто довго розмовляли, а потім відключилися. Деякий час після цього я озиралася назад і думала, а що могло б бути, якби ми були ближчими за віком, або навіть просто обоє старшими, щоб десятирічна різниця у віці не мала такого великого значення. З тих пір я так і не зустріла нікого, з ким би так легко порозумілася, особливо так швидко. Ми з тією дівчиною познайомилися ще в дитячому садку і стали дуже близькими друзями, адже її мама та моя мама були подругами. Через кілька років вона переїхала. Ми знову зустрілися, коли нам було по двадцять три. Миттєвий конект. Ми дуже швидко надолужили ті вісімнадцять років, які не бачилися, і кілька разів гуляли разом, але незадовго до того у мене був важкий розрив, і я не був готовий до нових стосунків, тому я ніколи не казав їй, що вона мені подобається більше, ніж просто подруга. Зрештою, вона одружилася з іншим хлопцем. Але мене це не турбувало, тому що згодом я зустрів свою теперішню дружину. Вона все ще є у мене в друзях у соціальних мережах. Ми час від часу спілкуємося про випадкові речі, і вона навіть познайомилася з моєю дружиною. Якось я викликав електрика, хоча мені потрібен був сантехнік. Дівчина, яку я зустрів у Перті, Австралія, коли наш корабель В М С С Ш А зайшов туди в порт. Я хотів би провести з нею більше часу, але так, хай там як, сподіваюся, у неї все добре. Я повертався з Нової Зеландії після тритижневої відпустки. Це був тринадцятигодинний політ з Окленда у Сан-Франциско з зупинкою на Гаваях, а потім восьмигодинна зупинка в аеропорті Сан-Франциско перед тим, як летіти додому. Це мав бути виснажливий політ, але ось моєю сусідкою по сидінню виявилася дивовижна дівчина. Вона була мого віку і провела у Новій Зеландії десять місяців. Вона летіла додому в Небраску, а я в Алабаму. У вас бували такі моменти, коли у вас із незнайомою людиною відбувається миттєвий конект? Це був саме такий випадок. Ми розмовляли та сміялися протягом усього нічного польоту. Дійшло до того, що стюардеса попросила нас поводитися трохи тихіше, щоб не заважати іншим пасажирам, які намагалися спати. В результаті ми тихо розмовляли під нашою спільною ковдрою, і вона раптом поцілувала мене десь над Тихим океаном. За вікном був повний місяць, що світив у безхмарному небі, а під нами розкинувся безкрайній океан. Неймовірний момент. Ми почали обговорювати, чим будемо займатися під час зупинки у Сан-Франциско. Тривалість її зупинки була майже така ж сама, як і моєї, тому ми вирішили залишити аеропорт і разом здійснити швидку екскурсію містом. Так було, поки ми не приземлилися в Гонолулу. Коли ми проходили митницю, не припиняючи розмовляти одне з одним, працівники аеропорту спрямували мене на зелену смугу, а її на червону, мабуть, для ретельнішого огляду. «Побачимося у літаку», – сказала вона, помахавши мені рукою. Я більше ніколи її не бачив. Її місце було порожнє. І Я, ідіот, не дізнався її контактну інформацію. Її затримали, чи, можливо, з її паспортом були якісь негаразди, хто знає. Але вже через півроку я зустрів на вечірці свою дружину, тож зараз у мене все добре. Моя колишня дружина. Ми одружилися дуже-дуже молодими і просто не були достатньо зрілими для цього. Ми сильно закохалися одне в одного і, я думаю, не встигли зняти рожеві окуляри. Дуже швидко трапилося кілька речей, які ускладнили наші стосунки, і ніхто з нас не міг вирішити їх як дорослі. Коли ми почали шлюбну терапію, було вже надто пізно. Вже були зроблені речі і сказані слова, які зробили наш шлюб нежиттєздатним. Я не шкодую, що одружився з нею. Я вдячний за цю можливість, оскільки вона допомогла мені розвиватися. Але я періодично задаюся питанням, а що було б, якби ми зустрілися хоча б на три-чотири роки пізніше? Чи були б ми достатньо зрілими, щоб змусити ті стосунки працювати? Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.